Привіт, друзі! Сьогодні я хочу нагадати нам історію, події, які відбувалися в Матвія в другому розділі. Тут говориться про народження Ісуса Христа. Він народився в дні, коли царював, правив Ірод. Ірод не був з коліна Іуди, так як повинно бути царям. Але він був ідумеянин, він був потомок Ісава. І ось при його правлінні народжується Ісус Христос. І приходять до нього зі сходу мудреці. Говорять, що було троє, ну, Біблія не пише кількість їх, скільки вони прийшли, скільки людей. І вони приходять зі сходу, можливо, це був з Ірана, десь звідти, з цих частин світу. І питають від цього Ірода: ми бачили зірку на небі. Тобто вони були досліджувачами зірок, вони знали, що з'явилась якась особлива зірка, і ця зірка, вони співставили з народженням царя. І я дійсно так читаю, знаєте, в Старому Заповіті, я бачу, Валаам, пам'ятаєте, каже, от я бачу його, як ніби пророче, я бачу його, но не близько, але він з'являється. Каже, я бачу зірку, яка восходить від Іякова. Тобто вже якийсь намік, далі нам в відкритті говорить, Откровення говорить нам також, що я є звізда утрення, є світла, потомок Давида. Пам'ятаєте? Тобто зірка, вона щось значить, щось вона має під собою. І ми бачимо, що ці мудреці побачили з'явлення зірки на небі і прийшли в Ізраїль, в Єрусалим, і, звісно ж, вони зайшли до царя, до найважливішої персони, щоб спитати, де ж цар з'явився. Звісно, що Ірод, він був незадоволений такими новинами. І він, понятно, він був заздрісний, він не хотів, щоб хтось був на його місці, хтось з іншого коліна, він хотів, щоб сину передати. Але, друзі, і він бачить, що проблема повстала, і він не знає, де який цар народився, він не має поняття. І він тоді бере, звісно ж, людей, які на цьому розуміються. Він кличе первосвященників, він кличе книжників і каже, і питає, де ж має родитися Христос. І він, бачите, розуміє, що цей цар – це не просто цар людський, а це Христос, це Месія, це предназначений Богом Спаситель, Син Божий. І це його стривожило. Він питає, де ж має родитися Христос? Тоді книжники почали все швидко згадувати, перелистувати і бачать, знаходять у Міхея, є пророчество, що Ісус Христос має народитися в місті Давидовому, тобто в Віфлеємі. Тоді цар бере Кличе цих мудреців і каже, показує їм шлях, направляє їх до Віфлеєма, але дає їм таке зауваження. Каже, коли ви прийдете, то старанно пошукайте цього дитяти. І коли ви знайдете його, обов'язково про це повідомте мені, щоби і я також пішов і поклонився цьому царю. Він це говорив з хитрістю, він хотів його знищити. Тоді ці, вислухавши ці мудреці, пішли в це місце Віфлеєм. І коли вони йшли за цією зіркою, зірка їх вела. І ось зірка зупиняється над тим домом, де перебував на той час Ісус Христос. Ми не знаємо, чи він був в яслях, навряд чи він був вже в яслях, він народився в яслях, але, можливо, потім десь вже був в іншому місті. Ну, Біблія нам про це не описує. Тож, друзі, вони зупиняються, де зупиняється зірка. І написано, дуже сильно зраділи. Вони заходять в цей дім і бачать Марію, бачать дитятко, і вони беруть, виносять, викладають йому свої дари, які вони принесли до нього. Написано, що вони принесли золото, ладан і смирну. Тобто тут ми можемо бачити, що золото, воно належало царям, ладан, воно належало священникам. І смирна – це приносять для помазання померлих. Тобто, друзі, люди були тоді розумніші, вони про смерть не боялися говорити, вони знали, що до смерті потрібно готуватися. І вони навіть це принесли для Ісуса Христа. І дійсно, потім в майбутньому миром Ісуса помазали. Якщо ми будемо читати далі, перед Його смертю, пам'ятаєте, Марія прийшла і помазала Ісуса миром, і Ісус сказав, що це на похорон мені. Можливо, і це миро, це саме миро, воно було і використано в той час перед смертю Ісуса Христа. І друзі, і от ми бачимо, тоді ці люди прийшли, ці мудреці прийшли і поклонилися Ісусу Христу. І потім були ночі наставлені, щоб не поверталися в сновидінні, тобто Бог через сон почав з ними говорити і сказав, щоб не верталися вони знов до Ірода, а йшли іншим шляхом. І вони пішли іншим шляхом. Той же саму ніч був також і Йосип, був наставлений чоловік Марії, щоби він також ішов, збирався у Єгипет. Тому що цей Ірод, він буде шукати Ісуса, щоби його згубити. Тоді ж Йосип, звісно ж, бере, збирається і ночі з Марією відправляється у Єгипет.
Ірод, як побачив, що з нього насміялися, що не виконали його прохання, бере, посилає туди своїх воїнів і каже, дає їм наказ, щоб знищили всіх дітей від до 2 років народження, так як він вивідав цих мудреців. І ті пішли і вигубили дітей. І збулося пророцтво, яке було сказано також Єремію, що каже, чути плач в Рамі, Рахіль плаче. Тобто Рахіль плаче о дітях своїх, тому що вже немає їх. Збулось також пророче слово. Рахіль – це жінка Якова. Тож, друзі, ми бачимо, такі події відбуваються. І після того, як Ірод помирає, знов і Йосипу був сон в Єгипті, що повертайся знов в Ізраїль, тому що Ірод уже помер, той, хто шукав смерті Ісуса. Тоді Йосип збирається з Марією і відправляється в Ізраїль. І дізнався, що в Юдеї править місто Ірода того, який помер, його син Архелай, то він побоявся йти в Юдею. І був наставлений знов ангелом в сновидінні, щоб він ішов в Назарет. Друзі, як добре, коли ми маємо зв'язок з Господом, коли ми маємо близькі, тісні відносини з Ним. Як добре, що Бог може до нас промовляти навіть через сон і направляти, давати нам правильні координати, правильні бажання, думки, приймати правильні рішення. І ми бачимо, що цей Йосип був праведний, і Бог, він з ним розмовляв через сновидіння і наставляв його, і показував йому правильний напрямок в житті. І добре, що Йосип, він не був такий легкомислений, а він був осторожним. І був, я думаю, Ісусу було, коли він вернувся із Єгипта, десь біля 9 років, по моїм підрахункам. 9 років десь було Ісусу Христу, коли він вернувся з Єгипта в Назарет. І там було написано, що тому він і назветься Назарянином, тому що в його дитинство, його юність, вона пройшла в Назареті. Друзі, от ось така от історія цікава, я хотів поділитись, нагадати вам. Хай Бог благословить вас. І досліджуйте Писання, вникайте в нього, збагачуйтесь духовно цими словами живими. Хай Бог благословить. З Богом.